Є знижки на Оптінол п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Так, ну що, це сніданок, міняємося місцями, щоб ти красу побачили всю.
Давай.
Подивіться, яка Неля сьогодні, та?
Дякую.
І це не брехня, до речі.
Це правда.
Це правда.
От оця правда мозок не вбиває, а брехня мозок вбиває. І, власне, це вже доведений факт. Виявляється, що коли людина бреше, мозок витрачає вчетверо більше енергії, ніж зазвичай. Ну а з часом брехня може перетворитися взагалі в залежність. От що з цим робити?
Ну, побутово пояснити це можна легко, тому що запам'ятати неправду важче, ніж правду, та? Тому мозок напружується енергетично.
Угу.
А Наталія Кадя, нейродослідниця, зараз розкаже, як е, мозок наш страждає від брехні. Наталю, проходь, будь ласка.
І чому ми взагалі брешемо? От оце найцікавіше. Привіт тобі.
Ну, це вже, я думаю, і не тільки до Наталі питання, це до питання до всіх філософів світу. Наталю,
Поговоримо про це.
Привіт.
Доброго ранку.
привіт, раді тебе бачити дуже.
Слухай, ну давай, розкажи, як нейродослідниця нам взагалі, чому ми брешемо і що відбувається з нашим мозком, коли ми брешемо?
Давайте, що відбувається з мозком, почнемо. В нас є така важлива частина мозку, як префронтальна кора.
Ага.
Угу.
І от коли ми брехонули трошки, ми ж починаємо що робити? Слідкувати за тим, щоб не забути, де правда, що ми сказали натомість.
А де брехня, так?
І ми починаємо цю історію контролювати, через що тіло вивільняє кортизол, а це нейромедіатор або гормон стресу, ми його знаємо.
Угу.
І ми постійно слідкуємо за тим, як би не забути, що ми сказали, а де насправді правда. Тому перша і ключова штука, коли ми брешемо, мозок страждає, тому що він, правда, вчетверо більше енергії використовує для того, щоб утримувати оцю інформацію. І ще в нас є така частинка мозку амігдала, і вона слідкує за тим, щоб ми е, не відчували тривоги, щоб нічого небезпечного перед нами не було. Так от, коли ми брехонули, ми тоді спостерігаємо за людиною, яку обманули, і думаємо, чи він не дізнається про те, що е, я обманув щойно.
Угу.
І амігдала весь час буде тримати нас в такому стресі. Тому, коли ми брешемо, ми дуже виснажуємо мозок, ми не здатні ні про що інше думати, концентруватися. Ми постійно думаємо, так, щоб вони не дізналися, а що це Неля так на мене глянула?
Ага.
Напевне, що вона знає, що ми десь обманули трошку.
Ну от ми бачимо наслідки брехні.
Тому це стрес величезний для мозку, це навантаження на нервову систему.
Угу.
Ми починаємо відчувати пришвидшене серцебиття, в нас підвищується пульс, і таким чином, знаєте, як в стресі в життєвому, ми додаємо стресу ще більше просто через те, що брешемо.
Слухай.
А чого ж, а, ти трошки сказала тут трошки збрехали, тобто є трошки збрехали, а є серйозно збрехали, так?
Угу. Да, дивіться, як все починається. Десь ми таку нікчемну дурню. Мені треба раніше піти сьогодні з роботи, бо в мене кіт захворів, треба його повезти у ветеринарку.
Ага.
Це маленька брехня. Ось у нас мозок вивільнив кортизол, мені якось незручно, що я сказала неправду. Далі, у відповідь на це, ви мені нічого не повернули, відповідно, моя брехня спрацювала.
Угу.
І наступного разу я вже легше буду давати більше ставки.
Підвищуєш ставки.
Наступного разу мені, я сьогодні не можу прийти на роботу, бо в мене трубу прорвало.
Тобто це фактично механізм запуску залежності мозку від брехні, правильно?
Так, але якщо в стані стресу ми відчуваємо кортизол, То коли ми звикаємо до брехні і розуміємо, що вона працює, мозок вивільняє дофамін, відчуття е, винагороди і задоволення від того, що наша брехня спрацювала, і так ми стаємо патологічними брехунами.
Але, Наталю, дивись, ти зараз це кажеш, нібито це якась аномальна історія, але насправді брешуть всі. Починають трошки підбріхувати з двох років люди.
Ще з дитинства, так?
Та потім е, дослідники американські е, викрили жінок, що вони частіше кажуть про те, що не зачепили почуття інших.
Угу.
Чоловіки про те, що е, вони більш досягнули всього, та, та.
Да, да.
Перебільшують, так?
Тобто це, по суті, ну, не хочу сказати нормальна історія, та, але чому так відбувається? Де межа?
Е, дивіться, людина найбільш соціальна істота на планеті Земля. Е, людський мозок еволюційно знає, що для того, щоб вижити, розмножитись і зберегти життя, нам потрібна інша людина, і
Ага.
Угу.
щоб ми один одному подобались.
Соціум.
Тому мозок завжди фільтрує інформацію на предмети соціального прийняття. До прикладу, ви проходите тест, і вас в тесті питають, ви брехло? Ваша mm-hmm. перша реакція буде, ну взагалі-то да. Але далі мозок буде одразу оцінювати цю реакцію з точки зору, а якщо інші дізнаються, що я брехло, це окей для мене чи ні?
Угу, угу.
І таким чином більшість нашої брехні пов'язана із соціальними нормами і стереотипами.
Тобто, чекай, це як доктор Хаус каже, брешуть всі, та? Це так.
І це правда, ми
І це правда.
Угу, так.
брешемо, ми брешемо часто, навіть не аналізуючи, не усвідомлюючи.
Але межа...
Пішли на каву, я не можу, я зайнятий, сказав ти, і навіть не подумавши, що насправді це інша історія.
А от ми зараз бачимо ще й причини, чому ми брешемо.
Ми хочемо привертати увагу і подобатись іншим людям.
Угу.
Ми хочемо е, уникнути осуду чи покарання, тому ми помилилися, про помилку не скажемо. Для нас дуже важливо отримувати похвалу і підтримку, тому ми часто прибрехуємо про свої досягнення. Корінь нашої брехні в соціальній природі людини.
Угу, угу.
І про це потрібно пам'ятати.
Ви знаєте, зараз, я так думаю, у нас буде невеличкий експеримент. Давай покажемо, що знаходиться під цим клише, тому що це те, що дозволяє людям брехати, я не знаю, в скільки разів частіше, але якось так воно на нас впливає, розумієте?
Сто багато разів, да. Та-дам! І це
Будь ласка,
Це що?
мобільний телефон.
телефон, телефон.
Ха-ха-ха-ха.
Слухай, а поясни цей феномен. Чому, говорячи по телефону, ми набагато частіше брешемо, ніж коли ми ось так очі в очі?
Коли ми дивимося в очі в очі, у нас є така е, група нейронів, називається дзеркальні нейрони. Вони відповідають за те, що коли ми спілкуємось один з одним, дивлячись в очі, то ми не тільки чуємо слова, а й відчуваємо намір.
Угу.
Тобто, коли ми дивимося в очі, нам складніше збрехати, бо мозок контролює, що вона мене бачить і по очах бачить, що я брешу.
Угу.
Коли це тільки телефоном і тільки вголос, у нас немає зорового контакту і у мозку немає цього високого рівня контролю. Тому телефоном нам легше брехати.
Чуєш, все одно, мені важливо відповідь на запитання.
Ух ти. Угу.
Якщо всі брешуть, то де межа між клінічним брехуном і все-таки просто, ну, природним соціальною такою місією, функцією?
Клінічний брехун – це та людина, яка навіть не додає значущості тому, що вигадує. Тобто вона навіть не контролює інформацію, яку говорить, вона просто її, як кажуть на клінічних брехунів, фантазьори.
А,
Да,
Угу.
цікаво.
вони весь час просто фантазують.
Угу.
Але дивіться, Клінічним брехуном ми стаємо тоді, коли оцей момент, коли ми через брехню тривожимось чи переживаємо, совість мучить. Ми до нього звикаємо. Тому дуже важливо, особливо, коли ви там е, є діти, да, чи ви сказали маленьку брехню, час від часу собі повертайте. А чому я? Що мене тригерить не говорити правду? Що мені заважає?
Угу.
Чого я боюся, коли боюся сказати правду?
Угу.
І в більшості випадків ви побачите, що ніякої страшної історії за правдою немає.
Угу.
Але коли ви будете повертати собі цей колокольчик, да, стой, а чому я не можу сказати, що я не можу йти на каву, що я не зайнята, а що я втомлена? Чому я маю брехати, да?
Правда.
І з поваги до себе, і до іншої людини.
Угу.
І коли ми ці речі в собі відслідковуємо, те, що сьогодні називають саморефлексією, чому
Угу.
Принаймні в собі.
я це зробив?
Може, ти цього не скажеш, але в собі відслідковуєш.
Говорити не обов'язково. Це внутрішня історія, наші внутрішні розмови, їх
Ага.
Так.
Цікаво.
достатньо.
Цікаво.
Граємо в правду або дію.
Давайте пограємо, і в кого є діти, це хороша історія для того, щоб привчити трошки теж контролювати.
Давай.
Значить, у нас є дві реакції, я задаю вам запитання, а ви можете обирати або дію, або правду.
Так. Так, так, так,
Готові?
Окей, так.
так.
Перше запитання. Покажіть останнє повідомлення в листуванні з мамою.
А я телефон забув на кухні, зараз покажу.
Ем, зараз.
Ну, щось типу, як ти ок, щось таке, типу, зараз.
Ага, ага, ага.
<laughs> Так, мама.
Я думаю, що глядачам буде дуже-дуже
Ну,
Так, так, так.
цікаво.
А яка дія?
в мене останнє листування з мамою ось. Я їй скидувала світлини свого, свого роду, бо я їздила в Харкові до родичів.
Боже, яка милота. Я дивилася в інстаграмі, які круті.
Так, і я мамі скинула всі світлини дідусів, прабабусів, бабусів.
О,
І ти копія бабуня, до речі, класна, да, дуже схожа.
Так, так, ну, можливо, так. На одну, ну, бачиш, от поскидала
В тебе що?
у меня, ну вот, отдыхай.
мамі.
Ну от, отдихай, хороша історія про стосунки з мамою.
Так.
Друге в нас запитання. Е, покажіть останню відкриту вкладку в браузері.
Е, а, так, перше у нас була
А,
Ага, ага,
правда.
господи, да.
ага.
Правда, так, браузер, браузер, де браузер?
Браузер, браузер. Мэр Харкова Терехов Игорь.
Остання вкладка.
Ага.
<laughs> Sorry.
А в мене Дмитро Капранов. От вчора я, на жаль, читала про
Окей. А тепер трошки ускладнюємо. Нелічка, а з ким ти мріяла вести сніданок, але в тебе не склалося, і тепер ти
загибель.
А я знаю.
змушена вести його з Єгором?
Е, ну, мабуть, я мріяла вести
Кажи правду.
Правда чи дія?
сніданок колись з Толічем, але він звільнився до того, як я потрапила на цю
Правда?
Ага.
роботу. Тому в мене вибору не було.
І почалось пекло твоє, котик.
І тому я з Єгором.
І коли найважливіше запитання. Коли ви востаннє брехонули і чому?
Е, можна я оберу дію?
Давай.
Що робить?
А я не знаю, коли.
Нічого, можеш поприсідати, щось важливе зробити, аби не говорити правду.
Да? Ні, ну нащо?
Тільки не кажи, що ти прямо зараз збрехав, от в останні десять хвилин.
Ну кому воно... Ну кому воно треба, слухай, Неля?
А я не можу згадати, коли я збрехала востаннє.
Ну я тебе прошу.
У мене
Ой.
Ти зараз не брешеш, коли говориш, що не можеш згадати?
якийсь ступор.
Ой, ой, ой.
Ну, мені просто в голову навіть нічого не приходить отак
Ну, занервувала.
В чому сенс гри, дивіться?
швидко. Ні, я не, не занервувала.
Ага.
В чому сенс гри? Коли ми починаємо, коли ми починаємо думати, перш ніж да, готові відповісти правдою або ні, ми починаємо контролювати, скільки речей ми говоримо просто так, без, Ну, неправду
Мене це просто в ступор увігнало, бо я не розумію, типу, яка.
Ага, ага, ага,
Безконтрольно,
брешемо, да.
ага.
так, фактично?
Тому дома із своїми хочете про щось складне поговорити. Знаєте, що дитина щось там наробила, да, і не говорить про це. Зробіть це через форму гри. Так ви привчите людей, дітей своїх, родину і себе контролювати.
Ага.
І знати, що коли ти говориш неправду, все одно щось ти маєш за це зробити, воно якесь покарання, наслідки цього буде, якісь дії.
Якусь дію.
Тому з малечою можете там правда чи дія, да, правда чи помити посуд, правда чи поприбирати, правда чи ще щось. Нам треба навчити людей контролювати і усвідомлено відчувати щось і взаємодіяти з іншими людьми.
Прикольно. Брехня не добро і не зло, а даність, яка вбиває наш мозок, і нам треба навчитися з цим працювати.
Стресу у нас вистачає, нехай його хоча б не буде через брехню.
Хай тут. Наталя Кадя, спасибі величезне.
Дякуємо.
Рухаємося далі, це сніданок.